Вони патрулюють вулиці міста, підтримують громадський порядок і безпеку, ризикуючи власним життям, евакуйовують мешканців з окупованих територій. Реагують на порушення правил дорожнього руху, розкривають злочини, проводять розшуки і затримують порушників закону. Сьогодні, 4 липня, відзначається професійне свято служителів правопорядку – День поліції України. 8 років оновленій Нацполіції. В умовах воєнного стану поліціянти відзначали своє професійне свято без урочистостей. Найкращих працівників Броварського управління нагородили відомчими відзнаками, грамотами та подарунками. Слова вдячності за віддану роботу висловив поліцейським міський голова Ігор Сапожко.
Починаючи з 24 лютого 2022 року, як кожен з вас виконував не свої функції, не свої завдання, щоб не допустити ворога, ризикуючи своїм життям. Слава Україні!
Отримати теплі вітання в цей день особливо важливо та приємно, кажуть наші правоохоронці.
Поліцейські відрізняються від інших професій, оскільки вони працюють 24 на 7 на охороні життя та здоров'я громадян. Вони віддають більшість свого життя, свого часу цій професії. В зв'язку з цим для них це свято дуже близьке до серця.
Служити і захищати – для них це закон.
Основна місія поліцейського – це добробут наших громадян.
Колектив громадського ревізора приєднується до привітань. Дякуємо вам за те, що ви щодня робите нашу державу безпечнішою та готові прийти на допомогу 24 на 7.